Скажи мені, ну, моя дорогая, а я чув, ти сьогодні спілкувалася а, з приводу мазій.
М, що тобі сказати?
Замовили мазі, лікувальні мазі.
Ну,
Скільки замовили?
сто.
Нашим людям скільки мазій?
Ну, я не знаю, можливо, хтось кудись відправляє. Я не питала для чого.
А які, а які мазі?
Для суглобів.
Для суглобів. А скільки ми вже ними займаємося?
Ну, мабуть, більше року.
Більше року. Е, користуються попитом вони?
Да.
Достань, покажи, бо говоримо, не знаємо за що.
А, я бачу також.
Хоч, хоч одну, одненьку. І що, що це таке коротко?
Ой-ой-ой.
Розкажи, що це за мазі?
Це мазі, монастирські мазі на основі масла від мощі святого Агапіта.
Угу.
Освячене масло на мощі святого Агапіта входить в склад кожної мазі. Є їх.
Ну, і це трав'яні мазі, да? Вони з трав.
Да. Вони тут виключно тільки з трав. Якщо почитати вміст, ви можете ознайомитися з вмістом у нас на сайті, вони прописані, все, як застосовувати, що складаються. Ну тут тільки то одна трава, ну і масло, яке освячене на мощах. Є декілька видів, п'ять чи шість, геморой, псоріаз, живиця, від розширення вен і ще якась одна, не пам'ятаю. Ну, сто сорок п'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів коштує баночка мазі. Замовити можете через сайт або пишіть в особисті коментарі.